Понад 26 тисяч. Таку кількість російськомовних книг вилучили із бібліотек Івано-Франківської громади. Тож куди поділася ця література? Дивіться далі у сюжеті.
В центральній бібліотечній системі громади 32 філії, а її книжковий фонд налічує понад 400 тисяч книг. Ще з 2014 року з них почали вилучати російськомовні видання.
Російськомовна література, вона не тільки в нашій бібліотечній системі нагромаджувалася десятиліттями, тому що не було видавництв, які би видавали аналог навіть зарубіжної книжки українською мовою. Видавництва російські були, коли от повномасштабне вторгнення, і ми почали вилучати активніше, звичайно, що активніше, набагато, бо ми все позабирали.
Попит на російські книги був ще до початку повномасштабного вторгнення, каже працівник місцевої книгарні. Нині місцеві вибирають видання лише українською.
Ми завжди були зацікавлені, щоб були українські видання, але так як видавництво переважну більшість друкували російською мовою, то приходилося і замовляти її відповідно, і продавати. Але коли видавництво поміняло свій стиль роботи і почали більше акцентувати на роботі з українськими книгами, з українськими авторами, більше перекладати українською мовою, то відповідно і книгарні стали свою роботу організовувати відповідно так, як робили видавництва.
Аби забрати російськомовні видання не лише із бібліотек, а й з домівок франківців, у книгозбірні влаштовували благодійні акції.
По списанню, то у нас багато літератури, була акція, пані Оксана Савчук, вона там ініціювала, що ворожу літературу на макулатуру. Ну, зносило ціле місто. Ми здавали, ми все складали.
Чимало прикарпатців зізнаються, позбулися російських книжок із своїх бібліотек ще до повномасштабного вторгнення.
Всі книжки давно викинула. <laughs> Просто в якийсь момент не хотілося читати російською навіть до цього всього. А потім, коли здала книги, всі почали теж це робити.
Я зробила порядок в бібліотеці і позбулася всіх книжок, які написані мовою агресора. Я думаю, будь-який свідомий громадянин нашої держави зі мною погодиться.
Дуже важливо. Мені неприємно вже слухати. На початках так нейтрально ставився, зараз неприємно.
Усі російські книги, які вдалося зібрати на благодійних акціях, згодом здали на макулатуру, а виручені кошти передали на потреби військових.